15 листопада російська армія тричі обстріляла Хотінську громаду. 17 мін і 70 артснарядів влучили на територію села Кіндратівка, де проживають близько тисячі людей. Найбільше руйнувань на місцевій агрофірмі. Загалом тут працюють 68 людей. Обстріли застали на роботі першу зміну, тобто близько 40 працівників. Спочатку над підприємством помітили ворожий дрон, потім почався обстріл з мінометів і САУ.
Цілилися по приміщеннях, будемо сказати, тваринницьких. Ви бачите, що це цивільний об'єкт. Тут немає ніякої техніки воєнної, тут немає ніяких установок, тут немає нічого. Тут працюють мирні люди, які працюють вже тут десятками років. І з 23 лютого ми працюємо під мінами, під етими, під кулями, які сюди летять зі сторони, тому що кілометр відсюди вже їхні, будемо сказати, окопи. Оце все, це щоб настроїти людей наших, українських, непохитних, яких у цілому світі таких не знайдеш, таку націю, як українці. Вони хочуть, щоб ми мінами нас, кулями залякати, і щоб ми пішли на переговори із оцими орками.
Заступник директора агрофірми показує наслідки обстрілів. Це, наприклад, слід від влучання міни.
Плита, яка важить приблизно 2 тони, її відірвало половину, перерізало, вона армірована, перерізало арматуру і викинуло її, ми навіть не знаємо, куди вона полетіла.
Це склад, де зберігають корм для худоби, крейду, сою, дріжджі. Сюди російські військові поцілили міною. Вона розірвалася. Зазвичай у цьому приміщенні працюють люди. Усього на території агропідприємства нарахували 11 вирв глибиною в метр від САУ. Обстріляли і цей майданчик, пробивши ємності, в яких зберігали корм для тварин на зиму. Працівники агрофірми прибирають наслідки обстрілів.
Ми вже привикли к цим бахканням, звукам. Я не знаю, ми вчора стояли, для нас це було, я не знаю, спочатку нічого. Потім уже коли воно близько почало, тоді да, було трошки страшнувато. Ну да, ховалися, стояли ось в коридорі. Між стінками стояли в сараях.
Я була вдома, коли чула, почалися вибухи, ну, на території ферми. Ну, як там було, хто знає. Вікна просто дрожали, двері, все ходором ходило.
Ваше домогосподарство ціле?
Да, домашнє господарство ціле. Все,
А вдома ховаєтеся де? В погрібі?
да, нікуди не ховалися і все вже.
На підприємство прийшли ветеринари, щоб оглянути поголів'я. Усього тут 1640 корів. В один із корівників поцілив снаряд і дивом не розірвався, розповів фермер. Лише зруйнував стіну та вибив шибки. Інакше, говорить, худоба б загинула або була травмована. За попередніми підрахунками, фермери понесли збитки у понад 2 мільйони гривень. Крім території агрофірми, російська армія влучала і по вулицям села.
Таких вирв на людських городах та далі за будинками після вчорашніх обстрілів утворилося близько 10. Усього ж за останні місяці, за словами місцевих мешканців, їх тут стало близько 100.
Юрій Мисенко – голова іншого фермерського господарства в Хотінській громаді, що зазнало обстрілів тиждень тому. Чоловік скаржиться, досі не вдалося зібрати кукурудзу і сою, хоча раніше в такий час урожай вже був прибраний з полів.
Тут ще Господь Бог з погодою, бо вже 2,5 місяці дощі, не можемо вийти до пуття в поле. А тут обстріли, тільки вийдемо, обстріли, звичайно, техніку вже ладно, а людей треба берегти, то говоримо, кидайте техніку, а треба ховатися в окопи, в бліндажі і дотримуватись. І це здорово. Ті господарства, що близько до границі, поля побросали і не вбрали урожая, того, що не дають, не дають, не дають.
У нас вже нема жодного населеного пункту, який не попав під обстріли, яких не були такі наслідки, які нам приходиться потім. Ну, ми до цього готувалися. Ми знаємо, що живемо поруч із таким сусідом-агресором. Ті, в принципі, люди, які вже хотіли виїхати, вони вже виїхали. Це вже сталися ті люди, які ну, терпляче це все терплять. Є таке поняття, там, ну, переживають, в певній мірі возмущаються, є таке русське слово, але терплять, ховаються. Ви знаєте, якось вже постійні ці обстріли, вони, ну, як, звикати почали вже люди чуть-чуть.
Ми не здамося, бо ми така нація, українці, це їх ніколи не перемогти нікому.
Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.